Нині Господь навчає нас, що в всьому світі ми маємо двойственне служення. Причому то служення одну сторону закликає нас вірно і свідомо служити Господу, пребуває в Його церкві канонічній, то есть благодатній, законній, или по-простому настоящій. А друга сторона у всьому світі бути активним учасником общественного суспільного життя. До Ісуса нині прийшли на іспитання Його. Молодий юрист хотів уловити Ісуса, щоб Ісус нарушив закон, і сказав йому, сперва восхваляє його: учителю, я знаю, що ти чесний, ніякої лице не дивишся. Ну скажи, давати подать кесарю це треба. Треба це не треба? Или в слав'янському вираженню додає некое утверждення, так, так давати це не давати. Попробуємо відповісти нинішнім днем. Сказав би Ісус сьогодні, давайте, бо то то обща повинність. Яка би була відповідь книжників і фарисеїв? Народе, видите, який Ісус безчувственний, народ платить великі налоги, а він не посочувствував народу, каже, платіть. Другий варіант. Сказав би Господь, не платіть, то ми, то Рим далеко, що їм налоги брати від нас? От тоді би ще ліпший варіант був доносчикам, книжникам, фарисеям і всім доносчикам, агентам, яких нині розвелося море. Що би сказали? Так він закликає не платити налоги, так це антидержавна діяльність. Що було робити Ісусові перед лицем цього лукавого, дикого і во многих случаях даже гнилого світа, хитрого, подступного? Господь каже, дайте мені монету. І указав їм, видите, чиє то ізображення? Йому кажуть кесаря, тобто імператора. І тоді каже Господь, так от ви віддавайте кесареві кесареву, а Божоє Богові.
І отут юристи зрозуміли, Божа мудрость над всіми мудростями мудрость. Однако і ми сьогодні скажемо, що значить платити подать? То значить, що бути відповідальним і бути громадянином, платити налоги, чесно трудитися, у час війни стати на захист, переселенців приймати, з другого боку держатися єдинства канонічної церкви, молитися Богу, пост, молитва, добрі діла. В результаті християнин має дві сторони тої монети, дві сторони медалі. Служення Господу в його церкві канонічній і активне служення у своїй обществі, де він живе, в тій країні, де він є громадянином. Так ся стало, слава Богу, що жителі Закарпаття, подкарпатські русини, пройшли через многі держави, через многі імперії, і вияснилося, що при всіх країнах, при всіх державах, будучи лише за останні сто років громадянами п'ятьох держав, ні в одній із них русини не замічені, що вони не слухалися держави, були якісь непослушні, порушники. Божа Мати, навчи нас бути любящими і тут бути дітьми Божими благодатної канонічної церкви, і бути активним громадянином своєї країни, завчасно задати свій голос, як кажуть наші люди, говори за ся. І лиш так ми тут і добрі християни, і добрі громадяни, а в вічності і наслідники по милості Божої Царства Божого. Амінь.